Мої вітання в ефірі Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. У Полтавській ОДТРК «Лтава» готується до якісного суспільного мовлення. Запустили сучасний студійно-апаратний комплекс. На громадських слуханнях у Полтаві перевізники знову наполягали на підвищенні вартості проїзду у авто та електротранспорті. Діагноз у вітчизняної медицини один – гостра фінансова недостатність. Проблеми галузі обговорили в обласній державній адміністрації за участі громадськості. Традиційний легкоатлетичний пробіг Полтава – Шумейкове урочище Полтава з нагоди Дня перемоги стартував від меморіалу солдатської слави. Цього року в Україні з огляду на погоду очікують непоганий урожай зернових. Добре перезимувала озимина. В усіх областях посіяли ранні і почали посів пізніх культур. Проте у профільному міністерстві неабияке занепокоєння викликає зменшення майже на третину посівів гречки. На всеукраїнській селекторній нараді, яку провів міністр аграрної політики та продовольства Олексій Павленко, у числі таких областей назвали і Полтавщину.
У профільному міністерстві занепокоєні значним зменшенням посівних площ під гречкою. Це, вважають урядовці, реально загрожує продовольчій безпеці країни. Найбільше скорочення площ під цією культурою у Хмельницькій, Кіровоградській, Вінницькій, Київській, Полтавській, Сумській, Тернопільській, Харківській та Чернігівській областях.
Хочу наголосити, що посівні площі цієї культури в Україні в останні роки становили у 2008 році 281 тисяча гектарів при врожайності 8,5 центнерів з гектара, у 2012 році 273 тисячі гектарів, 8,7 центнерів з гектара, у 2013 році 168 тисяч гектарів з врожайністю 10,6 центнерів з гектара. А валовий збір цієї культури складав відповідно 180-240 тисяч тонн. Для забезпечення раціональних норм споживання гречки в Україні необхідно вирощувати не менше 180 тисяч тонн зерна.
Загалом весняно-польові роботи в Україні відстають від оптимальних термінів. У першу чергу через сильні опади майже в усіх регіонах, не виняток і Полтавщина.
Польові роботи в Полтавщині йдуть за планом.
Ми дещо відстаємо від минулого року, що пов'язано із останніми дощами, які пройшли. Але для нас це не критично. Темпи робіт, які зараз ми маємо, дозволяють завершити польові роботи в оптимальні сроки. Завершено посів ранніх зернових.
Аграрії Полтавщини одним із перших посіяли цукрові буряки та соняшник. Нині у розпалі посів кукурудзи.
Так як у нас в цьому році 560 тисяч гектарів, це самі найбільші площі посіву в Україні, як зазвичай, вже половина площ засіяна. Іде посів сої. Для цієї культури терміни взагалі, я вважаю, на сьогодні тільки вони повинні починатися, але в зв'язку з тим, що погодні умови дозволяють, вже до 40% посіяно сої.
Йшлося на селекторній нараді про підготовку до традиційної міжнародної виставки «Агро-2015» у Києві з 3 по 6 червня. Наразі тривають перемовини з представниками близько 700 компаній. 387 уже підтвердили свою участь.
Невелика, але така потрібна перемога для всієї України. Так назвав створення нового телевізійного апаратно-студійного комплексу в ОДТРК «Лтава» перший заступник голови Держкомтелерадіо України Богдан Червак. На урочисте відкриття нової студії у телецентрі Лтави сьогодні зібралися старі і нові друзі колективу, посадовці облдержадміністрації, представники обласної ради. Сам же Богдан Червак мав змогу особисто протестувати новий комплекс.
Якісно нові обличчя телеканалу та технічне забезпечення. Таку мету у реорганізації Лтави поставив для себе на посаді генерального директора телерадіокомпанії Євген Лопушинський. І створення нової студії – це лише перший крок у технічному удосконаленні, які ляжуть в основу якісно нового телебачення.
В подальших планах хочу одразу забігти наперед і сказати, що наступним етапом стане модернізація нашого комплексу відеомонтажних апаратних та створення ньюзруму для інформаційної служби.
І це справжня перемога не лише для обласної телерадіокомпанії і регіонального телевізійного мовлення, зазначив у вітальному слові перший заступник голови Держкомтелерадіо України Богдан Червак.
Інколи складається враження, що Україна живе від поразки до поразки. А ось нинішня подія – це свідчення хай маленької, але перемоги, хай маленького, але успіху. Бо рано чи пізно має прийти усвідомлення, що на одних поразках, негативах і на одній критиці ми української держави не збудуємо.
Численні вітання, які лунали цього дня від представників органів обласної виконавчої та представницької влади, об'єднувала одна думка. Технічне та творче оновлення телерадіокомпанії «Лтава» – це упевнений крок у переході від державного до суспільного мовлення.
Є такий вислів: «Нескромных людей не бывает, есть люди, которым нечем похвастаться». То, пане Євгене, вам є сьогодні чим похвалитися, мені дуже приємно. Тим, ну, вам, ви керівник, ви взяли досвід своїх попередників, ви плідно спілкувалися, ваші комунікативні здібності дали отакий плід, такий результат. Це дуже приємно. Тому вам великі слова подяки від головка Валерія Анатолійовича.
Що ви сьогодні дійсно створили такий оцей європейський куточок в цій студії, яка буде показувати нам якісну програми, і наша територіальна громада буде насолоджуватися вашими продуктами.
Та нова студія – це результат спільної ініціативи усього колективу Лтави, зазначив генеральний директор телерадіокомпанії Євген Лопушинський.
Все, що робиться тут, це все для вас і це лише з вашою допомогою. Тому дякую вам, кожному з вас, дякую всім гостям, які сьогодні завітали. Слава вам і слава Україні!
А от численні спекуляції навколо теми ліквідації обласних ТРК у процесі створення суспільного мовлення – безпідставні чутки, запевнив Богдан Червак.
Полтавська земля мала свою телекомпанію, вона її має, вона її буде мати і вона її буде розвивати. Дякую за запрошення. Слава Україні!
Богдан Червак, як гість програми «Позиція», взяв участь у її першому випуску, що уже транслювався з нової студії. Далі ж усім представили оновлену редакцію передачі «Ранок на Лтаві», проекту, який стартує 18 травня.
Після презентації нової студії перший заступник голови Держкомтелерадіо Богдан Червак зустрівся із колективом ОДТРК «Лтава». Він розповів про аспекти створення суспільного телебачення України та про перспективи державних обласних телерадіокомпаній у цьому процесі. Раніше такі глобальні реформи у сфері медіа нашої країни не проводилися, тож надзвичайно важливо їх не завалити, наголосив посадовець і додав: не організаційні зміни, а новий якісний контент – мета масштабної медіареформи в Україні.
Раніше такі глобальні реформи у сфері медіа не проводилися, тож надзвичайно важливо їх не завалити, наголошує перший заступник голови Держкомтелерадіо Богдан Червак. У сфері медіа підхід «усе і негайно» – це поразка.
Я не медсестра і не психолог, я нікого тут заспокоювати не збираюся. Але я буду говорити правду такою, якою вона є, бо по-іншому немає сенсу нам тут зустрічатися і говорити. Ми взяли зобов'язання перед Радою Європи. І наші європейські колеги не тиснуть на нас і не кажуть: створюйте суспільне телебачення, Створюйте суспільне радіомовлення. Єдине, про що вони кажуть, що коли ви щось пообіцяли, то скажіть, будете ви це робити чи не будете це робити. Бо ми і так дуже багато даємо обіцянок, а дуже мало робимо.
Коли проти України розв'язана інформаційна війна, важко проводити які-небудь медіареформи, проте вони необхідні, наголосив Богдан Червак, щоб українці і місцеві громади отримували якісний сучасний теле- і радіопродукт.
Це буде Балкана, так як я зараз бачу,
Та якщо, за прикладом росіян, перетворимо українські медіа на пропагандистські, люди перестануть нам довіряти і дивитися загалом.
Аласанія чи ще якийсь дивний чоловік, так? І воно так і буде належати полтавській олігархії.
Українські ЗМІ зобов'язані говорити правду.
Вони перетворили свій сегмент засобів масової інформації в рупор пропаганди. Пропаганда – це, за великим рахунком, неправда, якщо б я б не вжив слово брехня. Якщо ми хочемо виграти інформаційну війну і робити так, як роблять росіяни, але кращою займатися пропагандою, то з того нічого не вийде.
Закон про суспільне телебачення ухвалений, проте доля обласних державних телерадіокомпаній досі остаточно не визначена. Але Богдан Червак запевнив, ніхто не позбавить місцеві громади своїх джерел інформації.
Ліквідувати обласні ОДТРК, ну то це, так би мовити, ну, якщо ми говоримо якимись політичними категоріями, це очікувати аплодисментів від Путіна. Оце те, що росіяни би нам аплодували і підтримали. Ну, сказати прекрасно.
Контролюватиме роботу Суспільного телебачення України наглядова рада.
Це, так би мовити,
До неї, зокрема, увійдуть представники різних фракцій Верховної Ради України.
різні гілки з'являлися і
На місцевому рівні цю функцію виконуватимуть редакційні ради.
Перевізники Полтави наполягають на підвищенні цін на проїзд у громадському автотранспорті до 4 гривень, а у електротранспорті до 2. Полтавці ж обурені. Гостра полеміка навколо тарифів точилася на громадських слуханнях.
Щодня проїзд полтавців по місту на 80 маршрутах забезпечують 286 автобусів та півсотні тролейбусів. Вартість проїзду у громадському транспорті у Полтаві, зазначають у міськвиконкомі, залишається однією з найнижчих в Україні. У тролейбусі гривня 50, автобусі 3 гривні. Нині нарікають перевізники, ціни на пальне зросли на 33%. Тож, кажуть, їм тепер нерентабельно обслуговувати такі околичні маршрути, як Лісок, Вороніна, Лугова та інші. До того ж потребує оновлення автопарк. А після минулого зростання тарифів, говорить начальник профільного відділу міськвиконкому, перевізникам вдалося оновити 5% транспортних засобів.
Автоперевізниками у 2014 році було куплено 9 нових автобусів. Для встановлення сприятливих умов для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями на транспортні засоби загального користування у минулому році перевізниками придбано 5 автобусів з низькою підлогою.
обладнаних засобами для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями, тобто пандусами.
Щодо пільгових перевезень, то згідно із постановою Кабміну, яка набуде чинності 1 червня, із 30 категорій пільговиків залишаться тільки 7, у тому числі й пенсіонери. А відповідно до закону України безкоштовним проїзд у громадському транспорті залишиться лише для чотирьох категорій пасажирів – інвалідів першої і другої групи, учасників бойових дій, малозабезпечених і дітей-сиріт. Виходить, що постанова уряду і закон суперечать один одному. Тож тут може бути два шляхи вирішення проблеми, вважає заступник Полтавського міського голови.
Або держава бере на себе монетаризацію льгот, рахує це 3 гривні і умножає на 15 поїздок і доплачує пенсіонеру 45 гривень. І друге, якщо давайте ми з вами зробимо талончики і кожному пільговій категорії будемо давати 15 пільгових проїздів.
Перевізники, коли подають свої розрахунки тарифів, виходять із обсягу пасажиропотоку. Як порахувати кількість людей в автобусах, де видають квитки, зрозуміло, зазначає депутат міськради Олександр Шамота. А як визначити кількість пасажирів у маршрутках, невідомо. Перевізники з цим погоджуються.
Подаємо розрахунки, в яких указуємо свій власний пасажиропоток, який контролюється білетно-касовими листами. Да, є маршрути, які їздять рути, і є проблема з обілечуванням. Є така проблема, але це не на всіх маршрутах.
На підвищенні вартості проїзду наполягають і у комунальному підприємстві «Полтава Електроавтотранс».
Если взять 4 гривны за 100%, значит, 54% здесь это заработная плата с налогами сидит. 39% это составляют горюче-смазочные материалы, и 7% это запасные части и шины, материалы, вот все остальное.
Підвищення тарифів на електроенергію значно вплинуло і на собівартість тролейбусних перевезень, говорить керівник комунального підприємства і пропонує підняти вартість проїзду до 2 гривень.
Электроэнергия, составляющая 13%, вот она к сентябрю месяцу планово у нас скакнет на 216%. То есть мы сегодня ездим по тарифу 42 копейки за киловатт-час. С 1 апреля мы уже поехали, мы уже в РУ-50 не попадаем, по 63 копейки за киловатт-час. С 1 сентября мы будем ездить по 78 копеек за киловатт-час.
На громадських слуханнях кожен відстоював своє. Міськвиконком разом із перевізниками підвищення тарифів, громадськість проти. І щоб передбачити, за ким буде останнє слово, мабуть, і до гадалки не ходи.
Стан доріг на Полтавщині, як і скрізь в Україні, залишає бажати кращого. Однак ситуацію намагаються виправити. Полтавська служба автомобільних доріг на прес-конференції інформагенції «Новини Полтавщини» відзвітувала про обсяг виконаних робіт із ліквідації ямковості у квітні та окреслила свої подальші плани.
За період з 1 по 30 квітня силами даних підприємств було ліквідовано 42 тисячі 471 квадратний метр, що складає 52% за весь звітний період. Я вважаю, що дорожнє господарство спрацювало в квітні місяці позитивно. Є на сьогоднішній день вже наслідки роботи Полтавського облавтодора і інших підрядних організацій. Зрозуміло, що ці темпи не задовільняють учасників дорожнього руху. Чому? Тому що ми бачимо, що та ямковість, яка є, вона значна. І ліквідувати її одним днем, на жаль, не можна. Щодо конкретних цифр, то сума складає 9,5 мільйонів гривень на травень місяць на ліквідацію ямковості, на експлуатаційне утримання автомобільних доріг області.
Мешканці будинку по вулиці Ляхова, 12А у Полтаві знову протестували проти будівництва житлової багатоповерхівки на Ляхова, 10, що зводять майже впритул до їхніх вікон. Цього разу вони обрали ось такий спосіб демонстрації своєї незгоди, перекривши рух транспорту по вулиці Жовтневій. Протест люди, зокрема, адресували і органам місцевої влади. Адже у міськвиконкомі обіцяли, але так і не організували громадські слухання з приводу новобудови за участі мешканців будинку, забудовників та міліції. Адже, нагадаємо, минулого разу, коли мешканці протестували проти незаконного, на їхню думку, будівництва, фірма-забудовник продовжувала працювати у присутності чи не двох десятків правоохоронців, які охороняли громадський порядок.
Все участники этого конфликта, нам УВД обещала сделать круглый стол, и почему-то, не знаю по каким причинам, он не состоялся. И это предупредительная акция против незаконного строительства, которое ведет Архимета.
И все судебные инстанции были на нашей стороне, и им нельзя ничего там строить, но тем не менее они продолжают это делать. Они периодически завозят и краны, и бульдозеры, и копают. Было насильственно, вот там вот перекрыли, что нас не пустили, нас, жителей этого дома, не пустили, чтобы мы отстояли свой забор.
Як вилікувати медичну галузь Полтавщини – головна тема круглого столу, який відбувся в облдержадміністрації за участю громадськості, представників влади та працівників галузі. Спроби встановити діагноз і віднайти методи лікування проходили у доволі напруженій атмосфері.
На цьому своєрідному консиліумі діагноз медицині України та Полтавщини, зокрема, встановили швидко і одностайно – гостра фінансова недостатність.
Видатки на галузь охорони здоров'я, питома вага в заробітній платі вже сягає до 80%. Зрозуміло, ріст цін на ліки і все інше.
Серед рецептів лікування пропонували навіть певні зміни у команді, яка нині відповідає за стан галузі. Не забували про те, що цілющі реформи все ще не застосовуються.
1,7 мільярда гривень це фінансується наша державна, комунальна медицина Полтавської області. Людина, як менеджер, який опілює і маніпулює цими грошима і не може навести лад. Це дуже просто. Да? Тобто, я вам кажу, проблем дуже багато.
Систему сменой руководства не поменяешь. Систему нужно менять подходами новыми, какими-то предложениями. Если мы считаем, что в наших больницах есть поборы, а они есть, то нужно менять подход вот самой системы, когда сам пациент не будет, ну, соглашаться на это вроде как добровольное пожертвование.
Мова йде про внески, які пацієнтам поліклініки лікарень увічливо, але наполегливо рекомендують платити до різноманітних благодійних фондів. Представники громадськості обурювалися, що повної правди, кому вони належать, не можна дізнатися навіть у правоохоронців.
Я постійно про це говорю, не треба вимагати з пацієнта сплати за ці внески. Але сьогодні ми повинні зрозуміти, що галузі охорони здоров'я видатків на її утримання вкрай обмежена. Тобто сьогодні треба міняти повністю систему, вводити страхову медицину, робити інші щаблі, які потрібні для того, щоб або легалізувати ті всі плату, яка є сьогодні в лікувально-профілактичний заклад.
Наприкінці круглого столу узагальнили деякі рекомендації: ініціювати зустріч керівників області з громадськістю, на цьому її окремі представники вкотре особливо наполягали. Організувати робочу групу з вирішення проблем галузі, з'ясувати проблеми прозорої діяльності благодійних фондів, підготувати звернення обласної ради до Верховної Ради з приводу страхової медицини.
Учасники круглого столу також рекомендували обласній раді внести зміни до порядку призначення керівників обласних комунальних закладів. Далеко не всі однозначно ставляться до того, що минулого тижня на сесії обласної ради було ухвалено рішення про непродовження контрактів із двома керівниками саме медичної галузі. Серед них Ніна Дурдикулієва, яка тривалий час очолює обласний центр здоров'я. На її думку, рішення ухвалили на підставі неправдивої інформації.
У мене контракт з обласною радою як керівника комунального підприємства до 13.07.2015 року.
Тобто я продовжую працювати за контрактом, але сподіваюся, що істина, як завжди, восторжествує, життя все розставляє на свої місця. Звичайно, після отримання певних довідок, які підтверджуватимуть мою невинуватість, так як це прийнято в Україні, на законних підставах, я буду звертатися до суду і звертатися до обласної ради для того, щоб все ж таки правда стала на свої місця.
400 кілометрів доріг у пам'ять про загиблих героїв-фронтовиків. Традиційний легкоатлетичний пробіг Полтава – Шумейкове урочище Полтава до Дня перемоги стартував від меморіалу солдатської слави. Близько двох десятків бігунів різного віку вчергове спробують привернути увагу суспільства до пам'яті про подвиг визволителів світу від нацистських загарбників. Адже у той час, коли українці ведуть кровопролитні бої з новими окупантами, дехто з полтавців, за спостереженнями наших кореспондентів, зневажливо ставиться до історичних звитяг воїнів-визволителів. Про історичну пам'ять і повагу до неї далі у сюжеті Ігоря Середи та Сергія Коломійця.
На ювілейний 30-й пробіг Полтава Шумейкове урочище Полтава традиційно зібрались атлети різного віку з усієї області. Валентин Позивайло – майстер спорту з легкої атлетики з Диканьки. У понад 80-річному віці брав участь у марафонах до Дня перемоги різних країн. Говорить, полтавський марафон нині набув особливого значення, адже в Україні знову війна.
У меня дуже много родственников живет в России, то Россия, начиная от Новосибирска до Владивостока, стоит отделение от Путина. Путина просто поехала крыша.
А от Олена Молохиб бере участь у марафоні разом з сином. Вважає, це хороша нагода не просто привчити дитину до спорту, а й зацікавити її історією.
Я дуже сильно з повагою відношусь до ветеранів війни, низький їм уклін за те, що вони нам подарували сонячне небо без війни, без розривів гранат і подарували наше майбутнє нашим дітям.
Свято перемоги, встеляйте квітами дороги, дзвінки заспівуйте пісні. Сьогодні свято перемоги, найкраще свято навесні.
Після короткого мітингу вшанували пам'ять полеглих воїнів хвилиною мовчання, поклали квіти до монументу солдатської слави і одразу ж рушили до Лохвицького району. Та поряд з гірляндами квітів, які поклали учасники мітингу на меморіалі, лушпиння від соняшникового насіння, побутове сміття. І така історія тут щоранку, говорить працівниця комунальної служби Зінаїда Пасічна.
Прибираю щодня, крім вихідного вівторка. І кожен день отаке, дуже я возмущаюся цьому, дуже гидко. І підходять люди, теж і молодь підходить, і каже, треба його зняти і в інтернет послати, що це робить тут. Це ж молодь, це не прийшли старики, це молодь робить таке.
Одні кладуть квіти, інші сіють між ними зневагу. Одні у пробігах нагадують про звитягу пращурів, інші цю пам'ять паплюжать. Яке ж ставлення буде у сучасної молоді до тих героїв, які сьогодні проливають кров за свободу України, і які квіти цвістимуть на їх могилах? Зверніть.
На цьому поки що все. Стежте за новинами на телеканалі Лтава. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ з грозами. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 6-11 градусів тепла, вдень 15-18 з позначкою плюс. У Полтаві вночі 8-10, вдень 15-17 градусів тепла.